Вітанечко! А щось мене сьогодні накрило трошечки на спогади. Буде, як би то з Гаррі Поттеру, не нагадайка, а не нагадайка, это згадайка, згадайка буде, да, буде згадайка. Так ось, під час моєї служби у ЗСУ одна жіночка, котра зі мною проходила військову службу за 50 годіків, типа, їй дуже не сподобалося, що я в казармі нанесла, не повірите, глиняну маску на обличчя. Невеличкий ліричний відступ. У мене синдром полікістозних яєчників, тобто гормоналка яєчниками не так, як треба виділяється, і через це у мене дуже жирна шкіра, і це якби призводить до невеличких прищиків. Так ось, я хотіла якби це профілактувати, тому використовувала глиняні маски для обличчя. Так от, вертаюсь до розповіді. Вона така: як ти можеш використовувати маску для обличчя? Тут же ж чоловіки в казармі. Я дуже дико вибачаюся, я дуже дико вибачаюся, але якщо вони такі чутливі, якщо вони такі чутливі, боятимуться маски для обличчя глиняної, котру в рекламі крутять, що в інтернеті, що по ТБ, що на Ютубі ці глиняні маски є в рекламі, тобто вони знають, що воно таке. А чи можна таким чутливим людям, котрі бояться, чи не знаю, як вони повинні були на це зреагувати, які не можуть нормально зреагувати на маску для обличчя, давати в руки зброю? Чи можна давати людям, які бояться глиняну маску для обличчя на обличчя, зброю до рук? Я гадки не маю. Причому чоловіків це не кумарило, що то я була з маскою на обличчі. Вони такі: Маша, що це? Я така: а, маска для обличчя підсушуюча від прищів. Вони такі: а, понятно. Все. Тобто хлопакам достатньо було сказати, причому там у нас були молодші, середнього віку і старші чоловіки. Так ось всім їм достатньо було сказати: а, це глиняна маска підсушуюча від прищів. Вони такі: а, все поняв, спасибо, сестра, що пояснила, спасибо, сестра. І тут все. Їм пояснила, що то і від чого, питань в них не було. А ось жіночка, ця жіночка за 50, шлях би її трафив. Думала, що вони в нас такі ніжні хлопці, що їм не можна бачити маску для обличчя. Але холєра їздити на стрільби і тримати в руках калаш з бойовими патронами те, що треба.
Я просто не хочу шукати логіку цю, якби, ну, не знаю, яка то логіка, крива, коса і не знаю яка. Ще. Я не хочу логіку шукай там, де її і не має бути з першочергово, з першого, спочатку. Просто веселуха.